Сьогодні, діти, до нас на урок у школу економіки завітала дівчинка Даринка. Її матуся доручила придбати дещо в магазині, і вона просить нас з вами допомогти їй в цьому. Отже, сьогодні ми разом з Даринкою відправимось до магазину. Давайте пригадаємо, які існують магазини. За хлібом ми відправляємось у хлібний магазин. Щоб придбати одяг, ми йдемо до магазину одягу. Щоб купити взуття, ми відправляємось у взуттєвий магазин. Щоб придбати музичний інструмент, ми відправляємось до музичної крамниці. Щоб купити книгу, ми йдемо у книгарню. Щоб купити овочі, йдемо до овочевого магазину. Щоб купити квіти, у магазин квітів. А щоб купити іграшки, до якого магазину ми йдемо? Правильно, до іграшкового магазину. А чи існує магазин, в якому можна придбати різні товари? Звісно, це супермаркет, або ще його називають універсам. Перед тим, як йти до магазину, щоб нічого не забути купити, треба мати список покупок. У Даринці є такий список. Дивимось, що ж необхідно придбати Даринці. Це хліб, м'ясо, картоплю, яблука та сметану. Як ви гадаєте, чи можемо ми відправлятися в магазин за покупками? Чи нічого ми не забули? Щоб товари купувати, треба що в кишені мати? Гроші. Правильно. У Даринці є гроші. Порахуйте, скільки грошей має Даринка. Так, 10 гривень. Отже, беремо список продуктів, гроші, сумку та відправляємось до супермаркету, де можна придбати всі ці продукти. Супермаркет – великий магазин, де багато відділів з різною продукцією. Зайшовши до супермаркету, ми можемо залишити зайві речі, сумку у спеціальній шафі. Беремо візочок для продуктів Та йдемо до торгового залу за покупками. Першим за списком продуктів, які нам потрібно придбати, значиться хліб. Отже, відправляємось до відділу хлібобулочних виробів. Обираємо необхідний нам хліб, дивимось на цінник, скільки він коштує. Наш хліб коштує 1 гривню. Наступний продукт, який нам необхідно придбати, це м'ясо. Діти, в якому відділі ми можемо його придбати? Правильно, в м'ясному відділі супермаркету. Отже, дивимось на цінник та обираємо м'ясо. М'ясо коштує 3 гривні. Рахуємо, скільки ми вже витратили коштів. 1 гривня коштує хліб, додамо 3 гривні, що коштує м'ясо, тобто ми витратили 4 гривні. Дивимося за списком, що ще нам треба придбати. І нам потрібно придбати картоплю та яблука. А в якому відділі ми можемо придбати ці продукти? Правильно, в овочевому відділі. Купуючи продукти, необхідно звертати увагу на ціну товару, щоб розуміти, чи вистачить коштів, щоб придбати товар, та на якість товару. Отже, ми з вами відправляємось до відділу овочів та фруктів. Перед нами два види картоплі. Як ви думаєте, чим відрізняються ці два види картоплі? Так, якістю та ціною. Одна картопля більш якісна, коштує 2 гривні. Друга картопля менш якісна, вона коштує 1 гривню. Ми з вами оберемо більш якісний товар, купуємо картоплю, що коштує 2 гривні. Тепер оберемо яблука. Знову звертаємо увагу на якість продуктів. Який вид яблук ви оберете та чому, поясніть. Отже, купуємо яблука, що коштує 2 гривни. Рахуємо, скільки коштів ми витратили і чи залишились у нас кошти, щоб придбати ще один товар – сметану. Підраховуємо, скільки ми витратили коштів. 8 гривень. А у нас було 10 гривень. Скільки коштів ще залишилось? Правильно, ще 2 гривні. Отже, відправляємось в який відділ, щоб придбати сметану? Правильно, у молочний відділ супермаркету. Перед нами декілька видів сметани. Який вид сметани ми оберемо? Той, що коштує 2 гривні, чи той, що коштує 3 гривні?
Той, що коштує 2 гривні, бо стільки коштів у нас залишилось. Отже, обираємо сметану та прямуємо куди? Прямуємо до каси. Бо за сметану, хліб та сир в касі чек проб'є хто? Касир. Правильно, діти. Ось, діти, ми й допомогли Даринці придбати необхідні їй продукти в магазині. Даринка задоволена, як і її матуся. А вам сподобалось відвідування магазину? Чи запам'ятали ви, що потрібно мати, щоб іти до магазину? На що звертати увагу під час покупок? Сподіваюсь, коли ви підете з батьками до магазину, ви допоможете їм обирати товари.